Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися ось цей чудовий набір від торгової марки Фрузелок. Ось така гарна синичка. Цей набір мені подарували колись свій час на день народження. В мене є вся серія майже пташок, і я собі вирішила поступово їх вишивати, тому що вони в мене лежать і якось сумно трошки, знаєте, треба свої запаси поступово щось вишивати, тому що я тільки накопичую, а насправді досить мало вишиваю. Отже, ось така гарна синиця, артикул нуль два тридцять вісім. Мені чомусь хотілося взяти з собою саме синичку в дорогу. Отже, тут у нас набір містить паперову електронну схему, інструкцію, дерев'яну основу, муліне ді ем сі п'ятнадцять кольорів, органайзер, фетр і дві голки. Ну і давайте разом з вами подивимося, що там. Я маю окрему любов до фрузелка. Спробую так трошки за кадром, тому що не хочу. Отже, тут у нас ось так от. Давайте подивимося. Ось така синиця, тобто вона має йти ось так, така краса. Фетр коричневого кольору і дві голки. І ось така цікава листівочка. Листівочка і е, ниточки. Такі гарні ниточки, яка гарна кольорова гама. Так, дивимося. Тут у нас на одній стороні десять кольорів. Жовті, сині, ось такі. Сонечко якраз виходить. І з іншої сторони ось такі гарні також ниточки. За кадром моя киця ніяк не може всістися. Так, і, звичайно, в ключі в нас вказано, що вишивається хрестиком в дві нитки. Буде два бленди, два значки з блендами, один плюс один. Також бекстіч, тут у нас чотири символи, які вишиватимуться в одну і в дві нитки. На одній стороні хрестики, на іншій бекстіч. Ось такий буде невеличкий огляд, але я хочу просувати і вишивати цей набір. Іду я вишивати і радувати вас своїми результатами.
Сьогодні хочу похвалитися готовою роботою. Ось така чудова синиця. Ну, а зараз детальніше вам розповім. Вишивала я її шість днів. Переважно це було там щось сто хрестиків, п'ятдесят навіть було. Але, як завжди, зі мною була моя улюблена цифра триста. А насправді це число триста хрестиків допомагає мені максимально поєднувати мою вишивальну творчість і повсякденне життя. Тому що вишивати по тисячі хрестиків в день для мене це складно. Отже, я вишивала шість днів і в загальному тут вийшло тисяча сто тридцять чотири хрестики плюс бекстіч. Також нагадаю, що тут було присутні два бленди, це десь ось тут бленди, так цікаво поєднання синього і жовтого кольорів. І десь ось тут був бленд, отут, ну як правильно сказати, на личку, ну, синиця, хай буде так. Мені сподобалося вишивати, я задоволена, мені все, знаєте, фрузелок – це окрема любов. Також в моїй колекції ще є декілька пташок. Не знаю, я подумаю, чи вишивати мені щось восени, тому що в мене є ще п'ять пташок, здається. Чи, можливо, відкласти це вже на наступний рік, я подумаю, не знаю, так вам точно не скажу. Ой, метелик десь літає. А зараз покажу вам свої ниточки. В мене взагалі проблем з фрузелком не було, тобто буває, що нитки закінчуються, але вистачає довишивати навіть останній хрестик, все чудово. А переважно завжди нитки залишаються. Залишки є, я планую по поверненню додому, зараз я не вдома, в мене є моя вишивальна карта, і я ці залишки підпишу, тому що в мене ще є деякі плани, там треба ниточки, знаєте, їх не так багато треба, щоб не купувати, то я буду мати якісь такі собі свої залишки. Отже, отже, дивіться, от всі ниточки є ось, і ось тут, ось тут також, бачите, всі, всі ниточки всього було більш ніж достатньо. Покажу вам ще ось під іншим кутом. Ось так гарно виглядає синиця, неймовірна, і, можливо, ось так. Синиця вийшла чудова. Добре, що я з собою взяла свій маленький мольбертик від чарівної країни. Він мені зараз якраз згодився на вулиці, тому що так я думала, чи якось ту синицю десь прив'язати, причепити, але тоді не можна зняти відео. І то я от зараз знімаю, і вітер трошки подув, воно падає. Ну, в принципі, ось все, що я хотіла сказати. Чудова, гарна синиця, я задоволена. І мені подобаються розробки фрузелка. Плани в мене грандіозні, дай Боже, щоб <laughs> все здійснювалося, і плани також вишивальні. Ну, ось і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.